Одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І, значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі — це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися пішло, речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей, олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься в терпець, вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, коротше, делаем. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти.
Розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити і навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації. У нас дуже-дуже дуже багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. За посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрить в браузері.